Доброго дня, рада вас вітати. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете оздоровити своїх дітей. Це буде стосуватися малозабезпечених родин. Хочу нагадати, що з першого червня дві тисячі двадцять третього року в нашій країні діє проект, який має назву «єОздоровлення». Відповідно до даного, е, про-, проекту, дітки з малозабезпечених родин, які належать до категорій дитина з інвалідністю або дитина з багатодітної родини, з першого червня може скористатися даним, е, проектом. За умовами проекту, е, державна підтримка передбачена діткам, які досягли семи, від семи до вісімнадцяти років. Є ще одна із мо-, з умов те, що місце проживання таких діток має бути зареєстровано на територіях, які перебували в тимчасовій окупації, зараз знаходяться в зоні активних бойових дій або ж на кордоні з Російською Федерацією. Про це, е, неодноразово наголошувала та розповідало Міністерство соціальної політики. Вони кажуть, називають цей проект «Гроші ходять за дитиною». Що ж це значить? Це значить, що держава перераховує батькам у кошт-, кошти у розмірі чотирнадцяти тисяч ста шістдесяти п'яти гривень на одну дитинку. За них можна на власний вибір батьків чи усиновлювачів, е, опікунів обрати, е, та придбати путівку до оздоровчого закладу. Наскільки мені, е, з даної інформації відомо, що це в основному ті, е, оздоровчі заклади, які у нас перебувають на Західній Україні. Можливо, щось, щось змінилося. За детальнішою інформацією ви маєте право, якщо ви підходите під дані категорії, під дані визначення, про які ми тільки що з вами поговорили, ви можете звернутися або до органів соціального захисту населення, відповідно там, де ви знаходитесь, де ви проживаєтесь, е, де ви проживаєте, вибачте, або можете звернутися до Національної соціальної сервісної служби. В Україні працює така служба, і, відповідно, задати всі уточнюючі та додаткові питання. Тому, якщо ви підходите під дані критерії, під дані категорії, які визначило в цьому році Міністерство соціальної політики України, будь ласка, знайте, що діє в державі така ініціатива, і, будь ласка, користуйтеся. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що коментуєте. Якщо у вас якісь цікаві питання, задавайте. Бережіть себе та свої родини.